У Дем'янцях сьогодні кубок пам'яті вчителя фізкультури Нетаврованого Анатолія Антоновича. Дякуємо родичам, організаторам за цей турнір. Шість команд, полуфінальна гра Каратуль Дем'янці. Так що будемо дякувати Збройним силам України за надану можливість брати участь, молоді грати. Так що будемо дивитися чудовий волейбол. Кубок пам'яті вчителя фізкультури Дем'янецької школи Нетаврованого Анатолія Антоновича. Початок розпочався. Всі хороші команди на турнірі, а хтось, хтось трошки буде лучшенький, хтось буде лучшенький. А от, значить, рахунок відкрито. один нуль. Дем'янці, два нуль, Дем'янці. Уважно, бо тут без уваги, уважності не бійтеся. Каратель хороша дуже команда. три нуль. І з ними шуткувати не можна. О, Ваня Шинкар не взяв. чотири нуль, перша партія йде. Поки напосужують каратель. Вони ще вистрілять. Вони ще вистрілять. п'ять нуль. Поки ще каратель не вловила кураж. Не дать їм уловить куражик. Бо буде біда. А біда — це кубок. Поїде або останеться. Подачка.
Затяжний. Затяжок. Що там? Чудово. Мимо. Чудово. Мимо. два п'ять. Каратуль подає. Подає каратулю сітку. Подавник. Що там? О, обрізний обрізець. Сім. Два. За дем'янцями. Свято волейболу у Переяславській громаді в селі Дем'янці. Чудово, друзі. Молодь, вболівальники. Чудовий прийом, організація, відділ молоді і спорту задіяний міської ради. Так що все на висоті. О, хороший! Подача каратуль. Хороший. Хороший дев'ятий проти трьох. У Дем'янцях. У Дем'янецькій команді. Команда Дем'янець представлена двома составами. І працюємо. І вергуни двома командами представлені. Чудово. Чотири десять. Ліва. Ліва працює. Я вже казав. Дівчатка працюють лівою. Лівою. Подача. Оно-но. Шість десять. Шість десять. Сім десять. І каратуль, я ж казав, що не здається. Сім десять. Каратуль подача.
Вісім десять. Каратуль. Подачка. Ой, хлопок хороший. І це все ліва. Це все ліва. Одинадцять. Вісім. Подача Дем'янець. Хороший. І тут хороший. І тама, і тута. Дев'ять одинадцять. Дев'ять одинадцять. Ой, не дать. А дали. Десять одинадцять. Подача карателі. Одинадцять одинадцять. От вам і дотянулась рука. Дотянулась рука. Карательців. Дванадцять одинадцять. Вони вже впереді.
Чого ти? Чотири подаси, одна. Не біжи до м'яча, на м'яч біжи.
Беруть. Чудово. Чотирнадцять. Дванадцять. Рахунок за каратулю. А тут площадка аж рипить. Ой, рипить, друзі. Хоч і полів немає. Але дивіться, що робиться. Що витворяють, тільки дочки откидни. Оце вам і. Пошти чуть не пляжний. Чуть не пляжний. Волейбол. Тринадцять, чотирнадцять. Що там? Хороший. По чотирнадцять. От вам і от. Просто так.
Тут не ходять. Чи так, не грають. Просто так не грають. Контрольний м'яч. п'ятнадцять чотирнадцять. Подача карателі. Контролька. А що там буде? Зразу побачим. Зразу побачим. Оп! Партія. Перва за карателю. Будемо дивитися другу, друзі. Переход хода. Партія, друга партія. один нуль. один нуль. Трошки настроїться. І вже два нуль. Ні-ні. один один. один один. Ваня Шинкар, подача карателі. М'якенько. М'якенько. два один за карателю. три один. Хороший. Хороший четвертий влітає в Дем'янці. У їхню площадку. Що там? Хороший. П'ятий прильот. П'ять один. П'ять один. Каратель подача. Що там? Що там?
шість два. шість два за Карателю. Починається дощик. сім два. сім два. Мимо. Мимо. Рахунок движеться. Безпощадно. Каратель подачка. чотири дев'ять. За Карателю рахунок. Що там? Дивимося. Хорошо. Не посадять, посадили. Подача Карателі. Прийом чудовий. Чудовий прийом. Чудовий. Хапунці. дванадцять п'ять. Друга партія. Друга партія. За Карателю. тринадцять п'ять. тринадцять п'ять. Подача. Ліва. Ліва. Хороший. шість дванадцять. Хороша сітка. Пропорота, але витримала. Сітка витримала. сім двадцять. Вісім. Вісім. Тринадцять. Поле дев'ять тринадцять. Рушило. Рушило Дем'янець. Рушило. Чи надовго хватить рушійної цієї сили? А ну дивимося, друзі. Хороший прийом. І хороший результат для Дем'янець.
Дивимося. Подача. Ух, потужня Ваня. Підняв м'ячик. Підняв. Хороший. Хороший. Знов сітка забоксувала. одинадцять тринадцять. Далеко. чотирнадцять одинадцять. Контрольний м'яч буде за Каратулю. чотирнадцять одинадцять. Легенько, як просили. Як просили. І це вже партія закінчена друга. Каратуль виграла. п'ятнадцять одинадцять. Дякуємо, що були з нами. Добре.